Я одне знаю, дуже згодна була з митрополітом, який сказав, траєкторія кожного выстрела предопределена промыслом Божьим.
Недовго пошукавши в інтернеті, бачимо, що прихожанка цитує митрополита Запорізького і Мелітопольського Луку, який серед всіх своїх проросійських заяв у березні сказав, цитую, «Українці заслужили бомбардування Росії». Але у Почаєві таких деталей не знають.
Не маю интернета.
А дивіться, ну от завтра прийде сюди Путін і Росія і почне вбивати так, як вбиває.
Ну, то я вам... Я не маю интернета. Та. Ну, нас убило. Что, что он придет? Он когда начал войну, я даже я не маю интернета, я не знала.
Те, що Путін почав війну, жінка, обмовившись, таки визнала. Але не поспішають визнавати цього духовні наставники лаври. Більше години ми чекали, щоб поспілкуватися з кимось з попів. На скромне інтерв'ю погодився послушник Ігор.
Зараз така ситуація непроста, але ну, що маємо, то маємо. Але ну, церква якби зараз її возглавляє блаженніший митрополит Володимир, а щодо іншої держави, то це сложно щось так сказати.
Росія ворог?
Ну, не знаю.
Росія вбиває зараз українців. То вона ворог чи ні?
Не знаю. Ну, це, як би сказати, парадокс такий, що, що ми, що вони.
Втім, довго поспілкуватися ми не змогли.
Я вас кличе благочинних.
За хвилю ми спробували поговорити ще з одним монахом, втім і його швидко від камер забрали.
Як вас звати?
Меня Геннадием зовите, и больше ничего не надо.
Яночка, де
А скажіть, ви любите Україну? Ми хочемо запитати, ну чому ви нам забороняєте?
любить, любить. Тому що тут монастир, я б я сказав, Яночка, там, там благочинний живе,
Я привык понимать.
Скажіть, будь ласка.
благочинний кличе вас.
На час зйомки в Почаєві ми вже мали інформацію про те, що президент увів у дію рішення Ради національної безпеки стосовно Московської церкви в Україні.
Ер Ен Бе О доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Тож намагаємось вловити реакцію місцевих, але у Почаївській святині на рішення президента реагують стримано.
Ну, це, це президент це що?
Якщо заборонять вашу церкву, що ви будете робити?
Коли заборонять, тоді будемо говорити, пані. Дякую, вибачайте.
Ну, ну.
Нас наполегливо просили вийти, і вже при дверях зустрічаємо жінку, яка переконує, що ми обманюємо самі себе.
Ну, а як ви думаєте, от, чи має право існувати російська церква?
Вибачте, будьте здорові, до побачення. Має право існувати все. Мають право існувати всі.
Російська церква має право
Це не російська церква, це українська православна церква.
це московського
Московського патріархату.
Це ви обманюєтеся.
патріархату. Ми не обманюємо.
Це, це так журналісти написали дев'яностих років.
Але віряни не враховують моменту, що обманюють їх не українці, а президент країни-агресора.
Действующее.
Діюче керівництво України вжило багато заходів, які руйнують російсько-українські відносини. Йдеться про відношення до ер пе це і її руйнування.
Те, що пишуть журналісти, і те, що ес бе у активно проводить обшуки в храмах Московського патріархату, це люди без політики на церковний манер пояснюють так.
Наскільки ми знаємо, у нас существує не тільки Бог, а й той падший ангел, який був самий старший над всіма ангелами, правильно? Який зветься дьявол. Звали його Дініца, правильно? Він був самий старший над всіма ангелами, він був правою рукою Господа. Він що робить? Він все робить, щоб тільки Богові зробити хуже.
А почему мы сейчас меняем веру?
Як міняємо?
На, на что? Шила нам
Ну, ми
Ми ніколи не були в
мир?
не віру, ну йдеться зараз, бачите, суперечка в Україні не, не віру міняти, а У Пе Це заборонити чогось.
цій вірі.
І ото...
Так, так, так они не заборонили, вот, а, а те, которые заборонили, так что они перестали молиться на своем языке? Вот,
Ну, а зараз Московський патріархат благословляє на війну, а в нас війна в
Ні, ні, я кажу.
ну, хай, на, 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 нашу, нашу путать одно с другим.
Україні.
Я ту лавру захищала від комуняків. Понімаєте, я була маленька, а, комуня...
А, а що комуняки робили?
а комуняки а звірськи поступали, храми різали, валили.
А вони зараз це роблять, слухайте, росіяни це зараз.
Все. А я то пережила, я бачила, понімаєте?
Ну, а зараз росіяни лаври також валять?
А зараз росіяни це роблять на сході оце все.
А ми не дамо лаври, захищати будемо українці.
Від, від, від кого?
Від кого?
Від біса.
А українці чекають, поки російське таке повністю заборонять. Від вояків зі зброєю до тих, хто за них молиться.